Цієї ночі бойовики обстріляли позиції сил АТО під Маріуполем, а невідомі зі зброєю намагалися захопити один із заводів в самому місті. Минулося без жертв. В Маріуполі перебуває наш кореспондент Євгеній Агарков. Женю, вечір добрий. Розповідайте, будь ласка, що вам відомо.
Вечір добрий, Наталю. Ну, на щастя, все обійшлося без жертв. Отже, ситуація така, двома словами. Сьогодні, вірніше, вчора вночі по позиціям сил АТО, які знаходяться поблизу Маріуполя, зокрема біля населеного пункту Заможне, бойовики почали спочатку вести стрілецький вогонь, а вже незабаром пішов мінометний обстріл. Є інформація про те, що нібито під обстріл попала і цивільна машина, але ця інформація не підтверджена. Також сьогодні приблизно о 23-й годині у Маріуполі невідомі напали на підприємство «Азовтеплоізоляція». Бойовики в камуфляжній формі разом з автоматами прийшли до підприємства вночі, закрили охорону у комірчині і почали виносити обладнання. І в них навіть було із собою своє обладнання, яким вони намагалися розпилювати металобрухт, який був на підприємстві. Ну, директор не розгубився, викликав батальйон «Азов». Хлопці приїхали, порушники почали тікати, але кількох таки вдалося спіймати, які потім представилися, що вони також добровольці одного з батальйонів, але, як кажуть у міліції, цю інформацію потрібно ще перевірити, а через таємниці слідства жодна інформація не розголошується. Ну і сьогодні ми їздили на крайній блокпост, який знаходиться на трасі Маріуполь-Донецьк. Також ми потрапили у прифронтове місто Волноваха, тому я без зайвих слів пропоную подивитися невеличкий сюжет про це місто і про хлопців, які там тримають оборону.
Трасою на Донецьк, якою за 40 кілометрів від Маріуполя їздити вже небезпечно. Саме тут активізувалися диверсійні розвідгрупи, які нападають на мирних людей та військових. Під машиною дорога аж гуде від накатаних гусениць танків. Перед блокпостами кілометрові черги. Хлопці перевіряють усе і всіх. Ось це траса Маріуполь-Донецьк, і це крайній блокпост, який контролюється українськими військами. За 3 кілометри звідси вже чутні постріли. І тому, якщо якийсь сепаратист таки схоче пройти цим шляхом, цей кулемет зустрічатиме його першим.
У випадку атаки, то ми будемо знаходитися в зоні боїв.
Цей блокпост уже безпосередньо під Волновахою. Недалеко звідси кілька місяців тому безжально розстріляли хлопців з 51-ї бригади. На в'їзді кожне дерево та стовп намагаються сказати – тут за Україну. Але про реальні настрої населення не знає ніхто. Раніше, кажуть, були за Росію. Тепер настрої нібито трохи змінилися. Чиновники кажуть, населення приховує свої погляди, бояться. Військових тут багато. Містом, наче так і треба, їздить бронетехніка та гуляють люди з автоматами.
Там сидят, дежурят с автоматом, там. Ну, это, конечно, это Неспокойствие дает жителям, хотя их никто <laughs> не трогает, эти жители, но все равно это вызывает беспокойство.
Цих хлопців ми зустріли біля лікарні. Саме сюди колись привозили перших поранених, але в лікарні згадувати минуле не хочуть. Самі солдати 72-ї бригади кажуть, це в них як постійне місце для ротації. Перепочинок на кілька днів після передових. Нерви напруги не витримують, а деякі ледь стримують сльози.
Я просто-напросто передаю своєму брату вітання. Він просто через пару днів іде теж в зону АТО.
Кажуть, стрілецької зброї вистачає, техніки мало, бракує і теплого одягу.
Все просто.
Теплого нету.
Можно просто передать?
Теплого ничего нет. Ничего не дали.
У нас лично все.
Сказали, что выдали, блин, ну.
У самому містечку величезна проблема. Живе геть без води ще з початку літа. Люди поповнюють запаси хто де може.
Возят воду, вот приезжают, вот здесь, кстати, магазин рядом, у него скважина есть у хозяина, он ее открывает, и здесь несколько часов в день течет вода. Ну, с города кто ближе живет, приходит сюда, приезжают на машинах, набирают воду. Но опять же, вода техническая.
Води немає, бо лінія електропередач пошкоджена.
Это все, и пить, и стирать, и готовить, все. Это вода питьевая, которая обеспечивает не только наш город, и Красноармейск, несколько поселков, ну, юг от Донецкой области, весь юг.
Місцева влада обіцяє до кінця жовтня налагодити водопостачання. Якщо доти подати воду не встигнуть, вона замерзне і не потече в котельні. Лікарні, пологові будинки і всі жителі міста лишаться без обігріву. Так само без обігріву на передових зостаються і тисячі наших захисників, які навіть у критичних ситуаціях не втрачають ентузіазму. Слава Україні! Євгенія Агарков, Ігор Ткач з Донеччини, ТСН 1+1.